Ну що ж, друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Ми знову в лісі на такому підйомі, де недавно зробили нову дорогу. Е, дуже погано тут поки що, бо вона не дуже вляглася. І на каміннях острих надзвичайно е, б'є. Я тут уже рюкзака кинув, набрав собі води, хоча там наверху теж є вода, але вирішив набрати тут, відпочити трохи і піднімаюсь далі. Тут уже зараз грибні місця. Не знаю, чи будуть гриби сьогодні, чи не будуть, тому що це розвідкове таке місце. Тут переважно осінні гриби, але бачу, туди вже по Міжгірщині вже є і осінні гриби. То, думаю, іду гляну і я. Я в лісі, дивіться, де зупинився, рюкзачок вже скинув. Їхав звідти, побачив гриба. Одного, другого. Думаю, не стаю біля них зразу, бо, ну, щоб міг познімати. Проїхав, зупинився, а тут дивіться, які два красені. Осінняки, якби такі вже, вони вже на осінні змахують, дивіться. Ну, хоча, можливо, це ще літні, але змахують такі на осінні. Ось така краса. Зараз буду зривати, ще для тіктоку хочу відзняти, потім вам чищені покажу. Але максимально, максимально хороші гриби. Фантастична знахідка, дивіться, що за гриби знайшов. Гриб веселка. Ось, це він, дивіться. М-м. Заберу з собою. Подивіться тільки, це удача. Знайшов два такі яйця. Ой, дивіться, ще є. Я не побачив. Тут є ще. Ой, ось іще один. Клас. Три штуки. Клас. Ну, знахідка, що треба. Файно. Зараз ще тут поблизу пошукаю, може буде ще щось. Дивина та й годі. До лісу зайшов, знайшов зразу сироїжок купу, два білі гриби, е, три гриби веселки, купу лисичок, які зараз буду всі зрізати. І ще на другому боці такого потоку ще один білий гриб. Два, дивіться, два, дивіться, який один велетень. Ось який здоровий. Давайте з нього і почнемо. Ще лисички. Ще лисички, ось такий велетень один. О, та то краса! Та то фест просто, подивіться на цього гриба. Ну то фортуна, можна сказати. Бо зустрів тепер грибаря, сказав, він тут ходив, нічого не знайшов. А я вже чотири білі гриби тільки зайшов. Плюс купу лисичок, таку не слабеньку. Тому це полювання мені починає подобатися. Гриби як осінні, чесно кажучи. Чистесенькі, дуже класні. Зараз тут буду ходити дивити, а поки що ось така удача, ось там ще лисички. І там, може, ще зараз будуть, бо зазвичай там ростуть. Невеликий фрагментик відео показую, тому що я зразу не видивив, де знайшов цього гриба. Зірвав лисички і побачив зразу, дивіться, один, два, три, чотири старі гриби, які вже пропали.
А ще плюс тут є ось такий білий гриб один тут. Не знати, який він буде. І ще один ось тут. Але того вже не варто брати, хай тут собі лежить. Ось така знахідка, непогані знахідки, чудові. Будемо продовжувати. Так, знайшов гриба. Навіть не знаю, чи такий можна зривати, чи ні, все ж таки зірвав. Дивіться, ось такий гриб тріснув. З виду виглядав як звичайний дощовик, але тріснув і дивіться, всередині тверда, як камінь, якесь яйце всередині. Я спершу подумав, що це гриб веселка, але таких розмірів я ще не бачив. Підкажіть, може хтось знає, що за гриб, бо навіть не знаю, як його в інтернеті знайти. Так, попереднє відео, перша частина показував того гриба. Е, ніхто мені так і не відповів, що за гриб. Вирішив я його розрізати. Дивіться, в розрізі який. Ось така грибина. Видно, що це служить у нього як коконом. І потім він проростає. Ну таку знахідку я ніколи раніше не бачив. Що за гриб? Дивовижно. Не знаю, пишіть, може хоч хтось знає. В інтернеті вже все перелазив, не можу знайти щось подібне. Якщо чесно, то це місцина така, яка мене перша радує осінніми білими грибами. Я з гордістю можу сказати, з впевненістю, що це вже осінні. Осінні гриби, ось вони такі. Ну, літні, бо влітку, але ну, вони вже тої форми і ну, того філя, як то, того виду, що росте осінню. Ну, тут головне тепер, щоб були дощі і гриби будуть комфортно рости аж до самої зими. Ну, але це таке, як пощастить з погодою. Там буде видно. Хотів підібрати три штучки сироїжок, а поряд два білі гриба знайшов. Поки два, більше не роздивлявся. Гриби такі. Змахують мені на осінні. Ну, але хто зна. Ось такі. Ну, непогані. Дивимося поблизу, забираємо сироїжечки і будемо шукати, шукати, бо вже попадаються в багатьох місцях. Значить, все-таки гриби тут повинні бути. В прибережку в лісі знайшов справжнього гіганта. Подивіться тільки на розмір цього гриба. Це страшне. Напевно, цього сезону це найбільший. Попередньо був знайшов теж великана одного, але це справжній велетень.
Так, давайте. Ну що, брати я його буду по-любому з собою. Зараз я вийду. Так лісовою дорогою проходив, його помітив. Тут рюкзака кинув. Ну він буде чистий сто відсотків, даю гарантію. Давайте надлом, дивіться. Білосніжно чистий. Що, чистимо, забираємо. Та такий гриб. Та в ньому буде кілограм, напевно. Ну, може кілограм і не буде, ну вісімсот грам має бути сто відсотків. Миші його досить таки сточили, але грибина файна, жовтина ще теж знизу хороша, тому на сушіння буде. На цих місцях, де я збираю, гриби є ось так, приблизно з цього часу. Ось такі гарні і до самої зими, навіть ще в снігу бувало тут знаходжу. Це унікальна місцина в лісі через те, що тут протікають потоки лісові. І тут зазвичай вистачає вологи грибам, і вони тут ростуть дуже тривалий період постійно. Якщо ще дощить, то їх тут море. Ну, хоча люди знають і всі ходять сюди, але грибів вистачає. Того знайшов великана, гіганта ось там, в тих зарослях. Потім тут знайшов наступного того гриба, що вже відчистив. Я вже перегрузив кошик до великого кошика. А тут був ще один, я просто спершу не розглядів його. А вже коли почистив того, то побачив. А ось попередньо його знайшов ось там. Ну, ще плюс один. І плюс три гриби я знайшов зразу тут. Ну, треба дивитися. Та сама місцина. Знайшов там. Заходжу далі в того куща, де знайшов гіганта. Дивіться, ще один ось такий. І ще один тут. Ну, знову не роздивляюся, знову забираю ці два, якщо буде ще, включуся ще раз. Ну, ось так. Бо, можливо, десь тут є ще поблизу, але я не ходив, не роздивлявся. По ходу діла йду, знімаю, зриваю, чищу. Ось така краса. Так, якось ті гриби мені дивно ростуть, тому що немає якоїсь такої закономірності, а просто ось так десь по один вистрибують. Ну, не знаю. Зараз буду ходити дивитися по старих місцях, бо тут, де я ходжу, то слабенько. Максимально сумнівався, йти сюди чи не йти, але коли побачив цього гриба, то зрозумів, що не дарма, не дарма я все-таки сюди прийшов. Подивіться, що за грибочок. Ну, звичайно, що не ідеальний, бо бачно вже по ньому, що погризаний, але тим не менш здоровий, ще щось у ньому живого залишилося. Переважна кількість. Ось така грибина, недалеко біля потоку. Я тільки зайшов на цю місцину, може зараз буде ще щось. Шукаємо.
А наступного гриба довелося шукати наступні тридцять секунд, тому що тільки тому відрізав корінь або забрав тільки шапочку, а вже інший гриб. Ось такий. Того відчистив, а того ось такого знайшов. Ну, ще би хоч два-три, та не дарма сюди йшов. Ну, зараз гляну. Палю локацію. Казав, ще хоча б два, а знайшов три. Знайшов три гриби. Молодюсінькі. Видно, що тут ніхто не був, бо вони прямо тут на дорозі ростуть. Ще плюс сироїжка, ну її брати не будемо. Ну, щось мені не подобається. Хоча я сьогодні сироїжки беру, але беру гарні, красиві, не червіві. Ну, щоб не нести додому мусора якнайбільше. Два, три. Ну, непогано, п'ять грибів тут знайшов. Це вже результат. Що скажете? Чищу. Комари кусають, але грибочки мусимо зірвати і бігти далі. Ось такі осінні гриби. Ну, є... Вони осінні, хто б що не казав, я не знаю, ну пишіть. Але схожі на осінні. Ось такі грибочки знаходжу. Вже шостий тут знайшов. Ну, погризені трошки, бо їх багато нема, та звірі ними ласують. Ну, а то вже краса. Дивіться, який файний. Молодюсінький. Без пошкоджень майже. Трошки тут. Але то дурниця. Ну, то справжній ідеальний грибочок. О, такі гриби я люблю збирати. А потроху-потроху нема, нема, начебто тут грибів, але потроху набираю. Знайшов ще два гриби ось того і ось того, не показував, бо такі вони, ну, не дуже хороший стан. Як і саме цей погризений, але більш-менш він такий цікавий, то думаю, такого варто показати. Ну, ось така знахідка. Тут мені трошки пофартило, як бачите, там знайшов п'ять чи шість грибів, тут чотири і вже зараз десяток грибів тут прямо на рівному місці. Чищу. Ось такий, аж блистить. Та що ви? Та то просто бомба, подивіться. Що то є за гриб? Це вже такі гриби аж душу радують. Ось такі знахідки. Краса.
Це прям твердий. Капець. Клас. Цей бучок повалений тут стоїть уже декілька років. Потроху він висихає, як бачимо. Тому що раніше він був прям такий насичено зелений. З кожним роком він відсихає. Ну, але кожного року я тут знаходжу під ним круті знахідки. І зараз теж знайшов якогось гриба. Але не знати в якому стані, бо з виду такий не дуже. Зараз його зірвемо, подивимося. Ось така грибина, поїде на їх. Чорні жуки дуже їдять, а так міг бути симпатичний гриб. Тулубатий, хороший, а так треба зараз половину викинути. Така знахідка. Прямо їхав на мотоциклі дорогою. Бачу, жовтіється здалека. Ось така здорова грибина. Ну, видно, що ніхто не збирає їх. Бо ось ці жуки, бачите? Ось ці жуки. Де він подівся? Вже десь під листя. Вони з'їдають коріння особливо капітально. Ось такий гриб. Там знайшов того жовтого, що побачив з мотоцикла. Недалеко від нього, трошки нижче, метрів п'ятнадцять, може двадцять. Ще один гриб. Та ж сама ситуація. Жуки. Бачите, ну, слідів мишей і слідів е- слимаків дуже мало. В основному жуки точать. Ну, буває і таке, як бачите. Так, знов показую, нікуди ще не переїхав. Мотоцикл вже в іншому боці знайшов іще там плюс гриби, сироїжку і ще такий білий гриб. Ну, гриби рідко, ну але гриби більш-менш такі величкі, бачите. Ну, хороші ще на сушіння будуть, але великі, то кош, кіш мій швидко наповняється. Тому не гаю часу, бо щось хмариться, геть захмарилося вже, то зараз годен бути дощ.